Взагалі-то я прихильник парування за забарвленням. Не дуже я полюбляю сюрпризи по життю і в голубівництві. Але деякі пари є, які там в силу різних обставин вони спаровані не за забарвленням. Ну, не так, як би мені хотілося, скажімо точніше. До. Але я зараз хочу показати батьків і дітей, поближче подивитись. Деякі з цих пар, які мені начебто до того я б їх не парував, якщо б не обставини. Але зараз, що на виході я отримав? В першу чергу я хотів би, ну, більше буду звертати увагу на забарвлення. Тобто тут я... Взагалі була ідея ролику показати багато пар. Так, у вигляді музичку накласти і просто показувати дітей, батьків, дітей, батьків. Але потім зрозумів, що це занадто буде важкий ролик, бо всіх відрізнити, всіх спіймати, потім окремі дублі. Ну, коротше, цілий день треба тільки монтувати це відео, а потім ще я вирішив трохи по-іншому. Деякі цікаві пари я відібрав, які дають цікавих, ну, таких нестандартних щось, як би так сказати, голубенят. Непередбачених, мабуть, навіть так, більше непередбачені. Сюрпризи. Сюрпризи мої. Зараз ви побачите батьків та дітей. Оцінка, в першу чергу, я наголошую, за забарвленням. По декому, звичайно, там, може, там зальотної якості, там пару слів скажу, але зараз ми оцінюємо виключно, кого з ким паруємо і кого ми на виході маємо. Поїхали. Почну з цієї пари. Ось, бачите, ось дівчиночка. Це така перевірена вже пара, доросла. 22-го року народження, 3 роки пари. Це чумаза темна, я її маленькою називав, вона така була чумаза, голова темна, виліняла, світла стала. Це шоста голубка, 22-го. А це 27-й голуб, стальний, теж того ж самого року народження, 27-го.
Ось перевірена вже трирічна пара. І вони мені 3 роки дають цікавих голубенят, цікавих. Ну, по-перше, льотних, а по-друге, цікавих за забарвленням, про що якраз ролик знімає. Голуб цей по стальних, по запорожцю, по Жекі Засуцькому, стальний голуб і стальна голубка моя. Голубка світла, вона, у неї батьки сірий був голуб, а мати була кримачка світла. Дікарка колись я її називав. Вони в Житомир поїхали. Не знаю, чи живі зараз, чи ні ці батьки її. Ну, ось і їх дитина. Ось перша їх дитина. Це вже якого воно, 23-го? Так, 23-го року, вже 2 роки голубки. В цьому році, 23-му, вони мені дали трьох голубенят і всіх трьох отаких стальномурих. І всіх темнохвостих. Два було хлопці голуба і одна голубка. Це їхня. В цьому році вони мені ось таких дали. Це восьма голубка. Ні, це дев'ята голубка. Це дев'ята і одна гніздка восьма зараз покажу. Сіра ряба, бачите, така голубка. Це льотчиця. Ну, і та льотчиця. Взагалі вони мені дають всіх льотчиків. Я ще ледарів в них. А, буде, буде зараз. Ну, то дойде, я і забув. Хотів сказати, немає. Один є ледачий. Ну, такий ледачкуватий, мабуть. Ну, ця взагалі одна з кращих в цілому. Уже налітала вона більш всього. Ну, в лідерах. В лідерах. Дев'ята голубка. Рябохвоста. Масті взагалі немає забарвлення. Ну, ви бачите. Ось її одна гніздка восьма. Дуже схожі вони, дві сестри, за екстер'єром. Повністю за забарвленням різні. Ну, а не зовсім. Ну, бачите все. Це кримачка. В мати пішла теж рябохвоста. Так само дві пір'їни темні в світлому хвості. Восьма голубка. Вона слабша за свою одногніздку, за свою сестру, але теж літала і залітала, і прилітала. Було там через пару днів прилітала якось, вона маленька, вона пропала маленькою якось ще і прилетіла. А ось і ледар. Ледачкуватий голубок, так, підльотують іноді, але подивіться на нього, який. А ну, покажи хвостик свій, блін, тільки що так здорово хвостик показував. Давай отак. Вон, бачите, який. Це він же ж всі вони ще линяють же ж. Але він цей почав уже хвостик, дивлюсь, уже нові пір'я є щось. Полтинник я його називаю, дуже гарний за забарвленням голуб. Пишнючий голуб буде. Але ледачкуватий, бачите, красивий. Красивий та ледачкуватий.
О, хвостяра який є. Хоч показую, показую. А скільки в хвості? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 10, 4, 15 хвостів. Ось у нього. 15 хвостів. Гіпопотам. Здоровий. Пишний. Він не так, як здоровий, як він пишний просто. Ото він ледачкуватий. Хоча у них стальномурі були, ні, вони, знаєте, вони були менш пишні, я пригадую, да, вони теж були такі пишнуваті, але не такі, ну цей взагалі. Ви ж бачите, що. І ледачкуватий. Підльотує там щось. Ну, будемо далі ганяти. Голубок. І останнє у них третій плод вийшло отаке стальне білохвосте. В цьому році. Блін, поки замазала тебе. Стальне білохвосте, мабуть, буде голубка, а може і голубок, поки ще не знаю точно. Ще толком не перевірена, бо вона із третього плоду. Одного я декому залишив третій плод. Ще толком тільки зараз починає свої перші кроки. В минулому році у них були сірі білохвості ще були, красиві, два було, класних. Я їх залишав, але щось вони в мене десь пропали, я вже не пам'ятаю. Десь вони в мене вже пропали. Ну ось отака родина. Наступна пара. Також пара вже доросла. Вже 2 роки вона мені плодить. Голубка 21-го року народження, вона пару років не у мене жила, а зараз вже до мене, у Олексійовича вона була. Тепер у мене 2 роки плодить. Вона, до речі, у неї батько бурий був. Ось сіра голубка, 4 всередині білих. Батько у неї бурий був Жеки Засуцького, а мати була сіра. Ну і Аргентина Ямайка я його називаю. Колись він був темний такий кримак, 1 на 5, ні, 0,5. 5-0 же ж я його і називав. 5-0, Аргентина Ямайка. Він у мене по кримаках, по-моєму, я вже й забув, по кому він треба дивитися. Ну ладно. Точно у нього кримаки точно є, да. Так от вони мені взагалі цікавих надавали. Стальна суцільна перша. Це в минулому, не в цьому році, це минулорічна голубка вже, 79-та голубка. Дуже класна льотчиця була, прям конкретно така скажена, скажена до польоту була. І ось я її залишив, і вже онуки в неї є. Ну, у них є, точніше, у неї діти, а у них внуки. Вона суцільна, трохи з купром, до речі. Блін, звісно, линяють, ну що поробиш. Ось така стальна, суцільна стальна.
В цьому році вони мені ось такого красення дали. Стальномури, бачите, одна на одну. 37-й голуб. Був ще одногніздка схожий, такий трохи темніший. Але він вже поїхав, не пам'ятаю, до когось поїхав. Кудись я вже його відправив. От такий стальномурий. Це вже в цьому році. Покажи свою. І ось диво яке. Бачите? Чудне яке. Маленьке. Ну, вони трохи мені запізно почали якось плодити, що воно ще навіть не ліняє. Кримак чи кримачка, не знаю ще. Темнохвосте. Воно більше, знаєте, як ото забарвлення, як до бойних. Кримачка і ще й темнохвосте. Ну таке, сходи почала підльотувати. А ось його одногніздка. Її одногніздка. Оце голубка вже в пару йде. Начебто теж маленька, але вони два одногніздки, але береш в руки ту і береш в руки цю, вони як різного віку. Ну та погано якось розвивалась вона, а оця нормальна, вже повноцінна голубка, бачите, яка стальна ряба, білохвоста. Гарнюсі, обидві голубки вже почали сходу в перших же показувати своє бажання до польотів в перших китках. Стальна ряба. Ну і останнє. Це чорне. Бачите? Чорнодзьобе. Повністю чорне. Я б не сказав, що як не смоляне, але чорне. Повністю суцільне чорне. Ось це останнє вийшло також. Я на одному з останніх роликів казав, думаю, блін, по такій парі вийшло чорне. Кидаю, а воно сідає, кидає, сідає. А воно вже тоді перший раз зачепилося, думаю, ну воно повинно літати, бо по цій парі всі літають. Ну і чорненьке вже теж почало підльотувати. Літати ще не можу сказати, але підльотувати. Ну воно буде літати, я впевнений. Я впевнений. Ось така родина. Звичайно, було більше, я не став вас грузити, хто що чим давав, які давали вони ще. Було більше забарвлення, але таке зараз те, що в мене є. Інь і янь. Оце два одногніздки. Батьків немає, але є батько. О, як тільки що був Аргентина Ямайка, точно такий кримак, 105-й, він в іншого голубнику. А мати була теж кримачка, два світлих кримака була батьки. І ось одногніздка два. Два голубка, чорний рябохвостий, а цей білий. Ну, я його називаю майже білий. Він так і прозивається. Ось чорний, куди ти полетів?
Бо майже білий чому? Покажу, бачите? Ну, може, ще не бачите, ось росте чорна пірінка, ну воно просто ліняє. Махова у нього така темненька була. Так-то він майже білий. Ну, цей більш сильний голуб льотний. Чорний що щось почав вже підльотувати, але оцей вже кілька разів його от ета, орел, це його якраз білого ганяв. Він скільки разів вже тікав від них і прилітав завжди. Це голуб такий вже перевірений. Два хлопці, два брати. Ось ще одна родина. В такому ракурсі зараз декого спіймаю. Чому я вирішив їх показати? Мати молочна. Я якось мав розмову, коли парував цю пару там з одним своїм товаришем. Він каже, буду давати темних. Не будуть, типа, світлих давати. А ось голуб, бачите, батько. Голуб крупний, 18-й голуб, він по сірих. Цей голуб. Пара сірих у них. Мати не знаю, бо водилась не у мене. Це Олексійовича мати. Не питав я навіть по кому. Батько один з моїх таких улюбленців минулого року, 18-й голуб, здоровий такий кабаняра. Сірий лускатий. Де ти? Тут щось показую не те, да? Поміняв. Коротше, ось такий крупний голуб. І що цікаво, зараз я візьму їхніх дітей, і ви зрозумієте, ну, я не знаю, чи камера це передасть, чи не передасть, але всі вони просто гіпопотами здорові. Що в рук не візьмеш в руці, не обхватиш, всі як батько. І всі, там одна, мабуть, дівчина буде, а так, да, справа дівчина, я думаю, буде. А так всі хлопці. Он, стальний вийшов. Причому голуб летить. Ці вже не можу сказати, що там дуже прям літають, але всі такі з бажанням, всі рвуть вгору одразу. Не дивлячись на свою масу, їх береш, просто думаєш, ну куди вони ці, блін, індик цей полетить? Куди цей індик полетить? Думаю, та ні, виявляється, цей голуб ще й буде літати. Ви все потім побачите, все побачите. Я думаю, що я все покажу. Ну, воно, може, і вже бачили, просто я сам не знав, ви не знали. Бо зараз ці голуби, ну, відмічаються своїми бажаннями. Ось голубок.
Один стальний, як ви бачили. Ось один сірий, як батько. Це як батько. Ну і ось дівчиночка. Я думаю, що це буде дівчина. Але не факт. Пишна, хвостата така, дивлюсь, буде. Вона за корпусом, менше за корпусом, бо ті всі хлопці, вони як у батьки корпус, а оцей менший, як у мамки. Але, блін, буде пишна і хвостата. Ну, ця ще нікуди взагалі я не бачив. Ну, і воно, опять же, їх зараз дуже багато. Я на когось зверну увагу, на когось ні. Не буду я поки що її записувати в ледачі зовсім, але і нічого не можу по неї сказати. А те, що, блін, пишна, це да. Буде вона пишна, бо вона оця остання, вона ще тільки набирає. Піро тільки набирає в неї. Остання пара на сьогодні. Ось пара таких кримаків. Теж уже трирічна пара, але плодять вони 2 роки. Тобто один рік він не у мене жив. Цей голуб Серега Веселовський, це оцей кримак, що у тебе був рік. Перший рік вони мені дали трьох кримаків, всіх таких на горобину мазь кримаки були. Їх нікого не залишилось, але 2 роки я зараз покажу, що вони дають. Чи рік, рік точніше, мабуть. Це моя найкраща прізвисько, у неї найкраще, бо вона свій рік колись була просто найкращою. Почну з цього голубка. Бачите, він такий стальнорябий, ну такий не дуже стальний, бо він, ну, точно не стальний, темний, темний, мазаний такий. Стальний мазаний, коротше, рябий. Теж як мати, без корпуса. Це голубок, він такий невеличкий, думав, голубка, ні, голубок. Такий ярий, бігає, пару йде. Це перший плод. А ось ще одна їхня дитина, бачите, яка? Це остання вже, третя. Начебто теж голубок, начебто теж хлопець. Я очікував від них горобиних в цьому році, але щось не вийшло. Але це такий райдужний, світлий такий. Гарний, мені подобається, хоч і світлий, але мені такі подобаються. Начебто голубок. І ось другий плод, то був третій, то був перший. А це другий плод, два одногніздки зараз покажу. Ось стальномурий такий. Бо я щось в цих окулярах уже не добачаю, воно замацалось вже. От таке дитинча їхнє. Теж таке, ну вже таке, вже прям стальномури.
І останнє нарешті в батьків. Як батько. Рижий мурий, білогрудий, ну, чисто кримак на рижу мазь, мурий. Це в цьому році, бо в минулому у мене їх я вже не пам'ятаю. Ось така родина кримачків, що в мене дала. Ну, мабуть, і на сьогодні досить. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.